Так, друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. <clears throat> Я продовжую відповідати на ваші питання. Отож, чергове питання: чи можна дистанційно онлайн працювати з нарцисичними розладами? Так, звісно, можна працювати і вони пропрацьовуються, але знову ж таки, тут, якщо це ви визнаєте і це, власне, є, ви визнаєте це в собі, то це взагалі дуже круто. Але якщо це в когось і він це не визнає, і я щось більше схиляюся до цієї думки, що це в іншої людини проблема, так, і вона цього 100% не буде визнавати, і вона буде уникати розмови з психологом і тим паче якоїсь пророблення цієї ситуації. Ось, ну, якщо це ви, то я вас вітаю, тому що це перший крок до того, що, власне, ви практично, якщо людина усвідомлює свою проблему і вона хоче її позбутися, то це просто ефект вау, будемо так говорити. Тобто ви реально можете цього позбутися і, ну, відповідно, отримати більше енергії і більше сили, і більше любові по відношенню до інших людей. Тобто, коли ви повертаєте до себе, власне, ці хороші якості і позитивні якості, відповідно, ви більше зможете потім давати їх, правильно передавати їх, тому що, ну, нарцисизм, з однієї сторони, це є надлюбов, та? Якась така трохи неправильна, якась трохи така дивна, будемо так говорити, так, по відношенню до себе. Ось. І коли це повернути в правильне русло, то я думаю, що все повинно получитися. Ну, тож, приходьте, будь ласка, я з задоволенням попрацюємо. Дякую вам за запитання і до наступних зустрічей.